Що таке клунок?
Ну, типа, пакет. Ну, не пакет, воно раніше е, брали таку лахманіну.
Лахманіна. Невеликий мішок чи торбинка.
Да, і, і зав'язувала так краї, і получався клунок. Торбочка така.
Що таке означає слово клямка?
Клямка, накинуть клямку. Це е, така спосіб е, замка.
Ручка на дверях така.
Така металева пластинка з діркою. Її накидають на виступаючий гвоздь. Щоб... І туди засовують палку. Це вища система защиты. <laughs> Якщо палка в клямці є, значить, в хату ніхто не пробереться.
Що таке слово клесті?
Клясти — це проклинати.
Угу. Так, що таке коц?
Коц — це е, хідник.